Усім привіт і здоровенькі були. Я сьогодні поміняла шофера. Сьогодні шофер Степан. Дивіться, наші сусіди-американці, якого наклали для Нового року. Вони вже чекають свят. А у нас ще пес се не жене, як кажуть люди. Ну, якби це на мене, я б давно купила. А так, Марія чекає і шукає чогось такого незвичайного. Побачимо, до чого вона дошукається. Їй всі карти в руки. Вона вже доросла, хай робить. Але, звичайно, то буде вже після тих всіх людей, які вже виставили, які святкують. Індуси біля нас не святкують, напевно, тому що в них, ну, поки нема нічого. Чи буде щось в них, чи не буде, час покаже. Ну, але поки в нас нема нічого. А ми їдемо з Степаном у Lidl, бо треба молока, вершки до кави, треба якогось хліба, не знаю, чи в Лідлі ми знайдемо якогось хліба. Побачимо, що доброго є в Lidl. Давно не були. Ну от і покажу вам зразу дорогу, яка нас веде в Lidl. Недалеко, хвилин, може, 7-5 до Lidl. Все залежить від світлофорів і від трафіку. Я вас останнім часом закидала відео з магазинів. Ну, ви знаєте, що робити вдома? Скільки показувати можна хату та й себе? Людям інтересно подивитися на щось інше, на життя в Америці з іншого боку. Я розумію, що не всім це потрібно. Ну, але маєте вибір, дивитися це або щось інше, вас ніхто не заставляє. Хтось пише, що блогер – це не той, що показує магазини та ціни, а той, що повчає чомусь правильному, справляє людей в правильне кудись русло, кому що треба. Блогери бувають різні. Є вчителі, блогери, я не вчитель. Я відкрила цей канал, щоб, можливо, щось порадити або почути якісь поради від вас. Вибачайте, якщо я якось не відповідаю вашим якимось критеріям, якщо я не роблю то, чого ви очікуєте від мене. Але вчителів є багато. І дивіться тих, кого вважаєте за потрібним. Я не люблю, щоб вже в мої роки мене повчали, і не збираюся повчати нікого іншого, крім своєї дитини. На дорогах ось така у нас ситуація.
Доживши до таких років, багато чого вже знаєш. Є, звичайно, моменти, які попадаються перше в житті, ну, але якась порада лишньої не буває. Оцей світлофор дуже довгий, щоб ви собі зрозуміли, що на великих дорогах, які воно в три ряди, світлофори дуже довгі. Ну, там, певно, це завжди і всюди так. Значить, дивіться, на кругом нас там якийсь medical павільйон, якась там Urgent Care, це чергова поліклініка Urgent Care. Отут, прямо, бачите, недалеко від нас. З цієї сторони Dunkin' Donuts, drive-thru. Можна їхати і, не заходячи в приміщення, замовляти оці солодкі бублики їхні, які ми ніколи цього не робимо. Нам не пішли Данкіни, донатси. Дуже солодкі. Wine Liquors ось тут рядом. І багато мексиканської кухні ось з того боку. Квадоба. Мексиканська кухня. Недалеко, оце ж ось, де ми з вами були, Барлінгтон і Big Lots. Інші магазини, але вони не такі інтересні. Ми повертаємо наліво. І тут у нас гематологічний і онкологічний центр. Ох, ось. Це показує все, що робиться навколо нас, що де знаходиться. І тут у нас Ambulance і Rescue. Спасателі. Станція спасателів. Ну, пожежники і таке все інше. Хтось десь упав, хтось десь застряв, то викликаєш їх, і вони приїжджають.
Парамедики.
Парамедики. Це ми виїжджаємо на яку дорогу?
Першу.
Це є перша дорога, але ми по ній довго не їдемо, бо ми зараз будемо з'їжджати направо. А сьогодні неділя, дорога, бачите, майже порожня, люди відпочивають. Закрий вікно. З цієї сторони у нас Buick, GMC машини продають. Dispensary. Я навіть не знаю, що таке dispensary. Треба у Маші спитатися. West Marine все для берега, для подорожей по морю. TJ Maxx, ShopRite тут, Xfinity, Chick-fil-A. Курочку запечену продають, яку ми також ніколи не беремо, тому що то там майже самі шкварки вони продають. І ще один City MD Urgent Care з цієї сторони. Чергова якась поліклініка. Ось вона. Краще, звісно, не хворіти, але добре, що є. Це тут заїзд на плазу, де є TJ Maxx, ShopRite.
PetSmart. PetSmart – це магазин, де можна купити або якусь тваринку, або їду для тваринок. Taco Bell – мексиканська кухня. Хто полюбляє тако? Ніколи не були. Хочеться піти один раз попробувати, але каже Марія, що дуже гостре. Вона іноді з дівчатами ходить. PS Richard і Son, вони продають також і техніку, і матраси. Liquors, горілчані вироби. У нас тут іде велика отака полоса, високовольтна лінія. Це якась підстанція також електрична. І слідуючий поворот, це ми вже у Ліделі. Бачите, недалеко. Скільки ми їдемо? 7 хвилин. Ну, я казала, що десь так і буде, 8. Побачимо, що тут є новенького і інтересного. А ми нарізаємо хлібчик. Це він середньо рубає також дуже тоненько. Хлібчики у них тут 4 долара. У них тут є пекарня, самі печуть, солоденьке щось печуть, бублики. Ну, ми бублики щось ці не полюбляємо. Є ось така солодка випічка, 99 центів штучка. Може, Маші візьму круасанів. Міні-круасани 59, булочки 59. Ці pretzels. Два береш, один у подарунок. І ось такі також слойки 89 центів. Равіолі тут також є, хто полюбляє. Ось такі ми колись брали рано, і ми такі брали навіть в Арубі, коли відпочивали. Отакі тут є нан, такі як воно називається? Такі блінчики вмокати в щось, у dipping якийсь, також непогані. Соки різні. Ну, щось ми на соки не дуже так налягаємо. Ковбаса є, kielbasa. От kielbasa польська. Якийсь Bratwurst. Це печінкова чи як. Ковбаска нарізна, але ми таке не їмо. Я взяла Маші ham. Apple cider сік яблучний. Отакий брі сир. А з чим це він? А, з фігами. Ще не брали. Коштує 5,26, там отака гулька. <clears throat> Сири, риба.
Salmon 15,99. У мене є, я взяла недавно. Red Apple Smoked Gruyere. Сир 10 доларів. Різні смаки, я так зрозуміла. <clears throat> Людей багато нема. Відпочивають ще всі. Сирів багато також інших. Дивіться, пачечка сиру 2 долара. Що це сир з перцем якийсь? Cheese by Lidl Monterey Jack. Cheese with jalapenos. Він гострий. Monster Cheese. Це такий ж непоганий оцей Monster Cheese. 2 долара. Більша упаковочка 4,50. Ось такий мікс сирів 4,89. Моцарелла. Може, моцарелли взяти? Вона вже нарізана, 3,29. Сир з різними смаками є. Рікотта 5,49, велика банка. Cottage cheese, це наподобі нашого сиру. Масло. Масло є, ми взяли в Costco. Йогурти з Машею також взяли вчора в Шопрайті, вже не беремо. Ваніла, якісь пудінги. Горіхове молоко Almond Milk. Ціну бачите? Ось таке нам треба взяти half and half. Ми беремо до кави. Велика, але мені сьогодні треба було, я хотіла зробити гречані млинці, а не було молока. Того беру велику, щоб було на інший раз. Сьогодні зробила інше печиво і інші булочки, де не потрібно молоко. Яйці 4,45, 2,45. Різні яйці, різна ціна. Органічні будуть дорожчі. Є навіть по долар 22, долар 35, долар 68, 18 штук. Молоко, отакий галон майже 4 літри, майже 4 долари. А це двохпроцентний 3,56 молоко. Turkey тут залишилося. Butterball Premium Turkey, долар 59 за пів кіло. Дивіться, які здоровенні. Але turkey вже не треба. Пройшло свято.
Тут є, звичайно, багато смаколиків різних. Усе передивитися неможливо. Італьямо, якесь італійське печиво. Це на подобі наших вушок. Лиш вони тут ялинкою до свят. Рис, макарони, кава може бути, олійка італійська, пів літра 5,99. Оливки 2,49. Chicken noodle якісь у банках. Це ми все проходимо. Це ми нічого не беремо. Горішки, peanut, Extra Virgin Oil, 1,5 літри 17, майже 18 доларів. Горішки. Багато замороженої продукції, але ми морожене також стараємося не їсти. Готуємо самі все, що можемо. Упаковочного паперу багато до свят. Ось така ковдрочка для дитинки з ось таким сніговичком всередині. 13 доларів. Віночок 20, ось такий до свят. 25. Смачненького є багато. Ферреро Роше, ось таке шоколадне. А Маша хотіла білого, але білого я не знаходжу. Якесь печиво, pretzels, горіхи пікан 18,29. Ну, це велика упаковка. Ось такі сніговички 3,99. Ось такий набор горішків різних, навіть з такими щипчиками вже 9 доларів. В такій корзинці. Це можна комусь у подарунок. Це що? Це якісь каштани сушені. Це чаї. А це truffle hummus with saffron. Це хамос. Отака баночка 4 долара хамоса. Це трошечки вже too much. Мід акацієвий 8,99, навіть з цим з сотами. Бачите, всередині соти є. Маленькі баночки є ось такі подарункові різних смаків мід.
Смаколики, олійка з різними запахами. Це що? Це перчик. От така баночка перчика 4 долари. Це для тих, хто не може самий собі спекти. Отакий надувний Дід Мороз. У нас у сусідів, мені здається, такий є. Коштує 40. Отакий ельф. Папірчик. Папірчик 99 штучка. Може взяти. Треба у Маші спитатися. Масло гі є. Дівчата, хто споживає? Кажуть, що корисне. Навіть не знаю, взяти чи не взяти. Coconut Oil Virgin Organic 6,35. Олійка з виноградних кісточок 4,89, 750 мл. Оцет є. Vinegar тут він називається. Якісь соуси томатні до макаронів. Хто їсть макарони, ми макарони не їмо, тому це пропускаємо. Milk – це є згущенка, долар 89. Шоколадні крихти, які можна брати, топити на водяній бані і заливати торти. Я недавно з таких крихтів залила свій чизкейк. Органічний цукор Cane Sugar <clears throat> 3,14. А такий це Coconut Sugar. Цукор з запахом кокосу. Coconut flour, кокосова мука 3,49. Flour whole wheat, темна мука 2,99. Як і у всіх, як і всюди. Ціни можуть різнитися. Наші горіхи 12,29. Скільки їх тут? Walnut вона називається, майже кілограм. Pecan. Наші горіхи самі корисні, потім pecan. А це маршмеллоу солоденьке, долар 12. Що тут ще є? Приправки. Приправок у нас також вдома вистачає, так що брати не буду. Black pepper і консерви пішли. Майонез. Якісь соуси. Tuna, тунець у воді. Долар 55. Туна у воді. Ми полюбляємо брати, якщо беремо, то туну у маслі.
Ну, в воді. Ой, візьму зараз яблучне пюре мені треба. Дивіться, якими банками воно тут є. Є і в маленьких. Візьму для випікання булочок безглютенових, туди йде Apple sauce, він тут називається. Якраз він і такими маленькими порціями розфасований, то що треба для того, щоб відділяти порції. Pineapple сухий 3,99, а ці по чому 2,64. А є pineapple в сиропі також, долар 28. Mixed fruit в сиропі. Компот такий 2,85. Це в олії ця Chunk Light Tuna in Oil написано. Один береш, один задурно. Це мандарини або персики. Компот. In fruit juice. Ананаси. Кружечками долар 28. Так, нам візьми це. І Маша також полюбляє їсти цей apple sauce. Іноді зранку на сніданок. Оце такий Organic Apple Sauce Cinnamon 3,69. Фісташки 5,69, 8,48. Фісташки вже без оболонки, без шкаралупи цієї 4,99. Такі 6,29. Almond. Almond у нас є вдома. Горішки peanut, це арахіс наш. Кукурудзяна мука 3,67 кіло 800. Кава є різна. Ми колись брали тут каву іноді. Ось таку, як Dunkin'. Вона слабенька, але ми не дуже. Dunkin' French Vanilla. Так як у нас нема дуже великих гурманів, hazelnut, це горіхова кава. Але кави нам зараз не треба, у нас є чаї. Hibiscus, Rose, Rose Hips, Ginseng Lemongrass, ромашка є, лимон, Honey Lemon Ginseng. Коротше, різні чаї, 2,79, долар 98, 2,35. Багато шоколаду різного, цукерок.
І печиво. Печиво, яке ми тут беремо, то це може бути Марія або якісь такі крекерси. А ось Марія. Вона коштує 3,99. 4 таких туба. Якісь є Golden Berries, Super Fruits. Хто брав колись? І не знає, що це таке Golden Berries. 3 долара вони коштують. А Blueberry 5,96 органічна. Гей би дороговато. Персімони долар 79. Але що, штука? Великі, гарні. Це що? Це дині нарубана. Капуста 87 центів пів кіло. Огірки дві отакі упаковочки на 3 долара. Помідори 5,28. У нас наші помідори вже закінчилися, то, можливо, будемо брати цих трохи. Medley Tomatoes. Ось такі, напевно. Medley це 3,28. Harvest. Такі 5,99 коробочка. Візьму ось такі blueberries. Долар 99. Не дуже вони такі аж, але беру. А sweet potato отака 94 цента пів кіло. Лимони 68 центів штука. Апельсини 8,96 торба. Мандарини майже 5 доларів торба. Лимони в мішок. Два мішка на 6 доларів. В одному мішку майже кілограм. І яблука. Яблука у них дорогі, я б сказала. Долар 99 оці Golden. Вони в магазинах бувають по 99 центів. 2,97 ці crispy. No way. 2,47 ці. Ну, яблука у них такі трошки дорогі. Грушка долар 98. А ось цей Apple Pears. Такий мікс яблуко і грушка 2,49. Ананаси. А ну, ананаси по чому? 2,75.
Можна брати. Вишневий компот. Така баночка, півлітрова, можливо. 3 долара. Ось такі вишні, що кладуться, знаєте, на десерт. Вишенька на торті називається. Долар 79. Маленька баночка. Дрожжі, дивіться, ось такі три. Їх тут є три. Один, два, три. Долар 14. Долар 88. Інша фірма Active Dry. Беру цю. 20 доларів, дивіться, отакий стілець на чотирьох ніжках. Такий ослінчик. Ось такий лохматий, інтересний. Ось такий жіночий светр, він як плаття навіть іде. 10 доларів. Такий святковий, новорічний. Extra large є і large розмір. 10 доларів, інтересно. Чоловічі якісь отакі джемпера чи худі, чи що це. По 15 доларів. Да, ми взяли з нашої. Extra large, тут також extra large, medium. Ну, такий жіночий халат. 10 доларів. Із піжами. Є риба 10,99, 12,99. Дають уже її 30% знижка. І вже є яка в приправі 13,95. Отакий кусочок. Треба дивитися, до якого вона use or freeze by November 26. Вона трошечки вже просрочена і тому вже їй дають 30% off. 26 сьогодні, до речі, воно ще не дуже і просрочене. Ну і такий кусочок риби червоний коштує 10 доларів. Банани у них по 49 і банани непогані. Але Степан уже взяв в іншому магазині по 69. Хоч іди та й вертай. <laughs> Ну, але скільки можеш їсти ці банани? Отоварилися. Оце 100 доларів на сьогодні у Lidl. Все, ми йдемо грузитися і з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.